Так, всім привіт! Сьогодні у нас двадцять друге січня. Значить, позавчора я робив своє відео по фунгіцидах. Учора, да, позавчора я робив. Учора я мав розмову з офіційним дистриб'ютором із з агроресурсом. От, узнав для вас ціни і що, де, коли і по чому буде воно там в наявності. Значить, я зарані підготовився, бо в нас якби, ну, не всі люблять кіно по сорок минут, да, <laughs> то я бистренько вже зарані підготовився і зараз я вам коротко розкажу, що, де і по чому. Так, дивіться, увага на екран. Дивіться, як ми зараз швидко, як у нас происходит быстро кіно. Отак ось. Раз. Бачите? І все є. Значить, дивіться. Показую і розказую. Ревіона. Ревіона коштує. Е, от тут ціни, перві ціни ці написані за літр. Значить, Ревіона випускається в п'ятилітрових каністрах. За один літр вісімсот вісімдесят шість гривень. Це за літр. Тобто каністра п'ятилітрова коштує чотири тисячі чотириста тридцять гривнів. Далі, Сігнум. Да, по Ревіоні. Ревіона, значить, вона як, буде завозитися на початку лютого. Ось вже нам осталося ждати, ну, вісім днів, да, вісім-дев'ять днів, ну, десять днів. Через десять днів почнеться поставка, завозка, тобто до десятого лютого должно воно вже там все бути. От. То, що ще доставки не було Ревіони. Значить, Ревіона завозиться на початку лютого. Сігнум. Сігнум, він заводська упаковка, один кілограм коштує три тисячі двісті двадцять одна гривня за один кілограм. По Сігнуму на сьогодні так само вона буде завозитися ж на початку, як і все, на початку лютого. Делан. Це я вам називаю ось перві Ревіона, Сігнум, Делан. Це препарати фірми БАСФ Німеччини. Значить, Делан три тисячі, теж заводська упаковка, один кілограм, три тисячі сто двадцять три гривні за один кілограм. На даний момент, на сьогодні, вона є у наявності, Делан. Коштує, тобто я сказав, да, вироблена в липні двадцять четвертого года упаковка.
Дальше. Міравіс Прайм. З Міравісом Прайм е, така ситуація. Значить, офіційні ці дистриб'ютори, в них не було у переліку іменно Міравіс Прайма, ну, тому що в нас якби, по Кіровоградській області немає таких якби, професійних здорових плантацій, якби, ну, виноградарства. От. Їх на Україну взагалі буде заходити в цьому році, що заявлено там, якщо я правильно зрозумів, сто п'ятдесят літрів, мені Віктор Леонтьович розповідав, ну, розказував, що, що замовлено, що як де. Коротше, сто п'ятдесят літрів це взагалі буде в офіційних от дистриб'юторів завозиться оцього. Я е, чисто зарезервував, ну як, зарезервірував в резерві дві каністри на агроресурс прийде. Вчора зарезервували дві каністри всього, десять літрів. Все. От. Куди воно там далі, ще хто там буде його брати, бо дистриб'юторів ви бачили, ну, офіціалів, ну, я вам називав, по, по Сингенті там тринадцять чи чотирнадцять у нас представників, іменно це ті, що офіціальних, от, що працюють. От. А це якраз і є препарат Сингенти. Тобто ціна його, за, поставляються вони у п'ятилітрових баклажках, от, ну, каністрах, да, за літр п'ять тисяч сто п'ятдесят гривень. Це за літр. Тобто каністра одна коштує двадцять п'ять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Оце отак от. Щоб ви розуміли, ну. Далі, Фуфанон. Фуфанон це ФМСовський, фірма ФМС його, цей виробник, да? На даний момент він є в наявності, чотириста п'ять гривень за один літр. Ціна баклажки символічна, бачите, <laughs> дві тисячі двадцять п'ятий, як у нас рік, да, не коштує за, ну, за всю якби, каністру. Літр чотириста п'ять. Він є, випущений травень двадцять четвертий рік. Вони зараз є в наявності. Тобто це я вам розказав, що два є Фуфанон і Делан, це зараз є у наявності. От можна замовляти, хоч зараз набираєте по телефону і все. От. Ревіона, Сігнум і Міравіс буде заводитися до десятого лютого. Ну це тобто до десятого лютого, це наша вчорашня розмова. Я собі виписував, з нього я воно переписав. Мені треба позвонити до десятого лютого. Позвонити, узнати у Поступило, не поступило. Ну, я думаю, заявки подані, якби все там, якби у силі буде. Значить, дивіться, контакти. Я зразу вам розповідав. Я в тому році це для, якби, для хто недавно підписався, вони не в курсі. Значить, агроресурс, це я вам розповідав, вони практично являються дистриб'юторами, ну, напевно, ну, я не помилюся, якщо скажу, що усіх, хто виробляє хімію. Тому що у мене каталоги тут, ну, з усіх, тут скільки цих, така торба каталогів, я їх не пересчитував, іменно скільки в мене тут е, до, ну, коротше, і наших, і українських виробників, вони це є дистриб'юторами, ну, офіційними. І Нерсус, і Еф Ем Ес, Сингента, Суміагро, ось у мене бачу каталог. От по Суміагро, що тут ще є? Байер, офіціали вони. Що тут ще? Каталоги ці, тут їх скільки, що я даже Кортева, ось, опять же ж американські. Бельгії, Бельгум. Ну, коротше, я не буду время тягнути. Навірно, що усі, в них не тільки, це не є інтернет-магазин, щоб ви розуміли, що це, ну, бо ви задаєте питання, а де подивитися прайс, та нема в них прайса, вони не працюють, це не інтернет-магазин, це е, здорова компанія, там, де от, <laughs> от болтика до трактора і закінчуючи е, посівним матеріалом. Це всі, якби, усі сорта соняшників, кукурузи, там піонер і всі-всі-всі, Сингента, все, що тільки вздумається. О, я ж вам кажу, від болтика до маленької насінини. Вони цим займаються. Як такого каталога у них немає, вони давно на ринку, всі це прекрасно знають, їдуть в компанію, там компанія, в тому році я знімав, показував, яке там стекляне здання синє таке стоїть. Ну, тобто, серйозно, ця фірма, вони не займаються, щоб ви зразу понімали, не розсипом, не розливом, вони не займаються. Там неможливо купити сто грам чи там пів кілограма, отсипте мені сігнуму. Ні, там такого ви не купите, можете навіть туди, ну, не звертатися, бо ніхто цим там не займається. Там так, заводська упаковка. Якщо це, допустим, сігнум у нас кілограмова, Ради Бога, надо одна, одна. Вам відправлять, пересилка буде безкоштовно. Я взнавав, говорю, як пересилка Нова пошта, безкоштовно. Тобто, ось, бачите ціну. Сігнум. Один кілограм стоїть три двісті двадцять один. Оце ви оплачуєте і отримуєте, тобто розходи бере компанія на себе. Делан так само, одна, один кілограм, а там вам треба десять кілограм, значить беріть десять упаковок, треба п'ять упаковок, беріть п'ять кілограм. Ну, тобто отак, щоб ви розуміли, да? Фуфанон ви не купите літр, тільки п'ять літрів, бо ніхто там не розливається. Це я взяв на себе, бо мені якби, ну, хочеться випробувати, я хочу м- цей Фалькон замінити Міравісом. Він працює, Міравіс працює по оїдіуму. Ну, він не тільки якби по оїдіуму працює, він і ще і от е, працює сіра гниль, антракноз і, і альтернаріоз. От. Ну, тобто чотирьох оцих болячок таких. Він термін, да, термін е, очікування, чи як ми кажемо, до обробки, е, термін останньої обробки до збору врожаю у нього сорок днів. Ну, майже як у, і у Фалькона. От. Клас небезпечності такий же, як і у Фалькона. От. А тільки Фалькон він заявлений по... Ну, я вже працюю скільки, я вже п'ять років працював Фальконом. То, ну, знаєте, не знаю, привикає виноград, не привикає до цього Фалькона. Е, чого я так от рішив, бо ну, вже якби пізньої осені, там по верхушках, ну не геть пізньої осені, скажімо так, якщо чесно, всередині осені, я вже замітив по верхушках, по молодих, там приростах, по цьому оїдіуму чіплявся таке. От. Ну, ну не знаю, думаю, грішу, що може виноградник уже привик до Фалькона, там до цих таких. Хочу замінити просто. Замінити та й усьо, от Міравісом. А іменно Міравіс Прайм, майте на увазі, тому що бо Міравісів є, ну, доволі багато. Там просто Міравіс, Міравіс там двісті, потім Міравіс, е, е, щас скажу вам прямо назви, може не всі, ну хоч деякі. Міравіс Прайм є. Потім ще є Міравіс Дуо є. Ну, тобто там скільки тих Міравісів і там ціни різні. Ось ви бачите ціна за каністру, да? Там за кан... от тих, що я вам назвав, тільки що є вісім тисяч, є дев'ять тисяч, понімаєте? Тобто там геть і ціни, ціни різні. Оце все, по-моєму, сама дорога, якщо не помиляюсь. Може помиляюся, не знаю. Ну це в офіціальних, якби, в офіціального дистриб'ютора. Тобто дешевше, як у, Як у них, я вже не знаю, то вже буде контрафакт. От. Дорожче, да, тому що ну, всі ж якби інтернет-магазини, хто там сильно чесні, <laughs> я не виключаю, що і той же Садовий рай та Фазенда, вони купляють, ну як, в офіціальних, ну, я не кажу, що іменно в агроресурсі, да, а їм може там багато, я ж вам зачитував, воно по басу, БАСФ, там дев'ять є усього офіціальних дистриб'юторів, в прошлому відео я вам показував і зачитував. У Сингенти є там чотирнадцять. От, ну, можливо, десь вони закуплюються в офіціалів, ставлять свою націнку і продають хто скільки гаразд. Заходить воно отак от, а далі там і двадцять вісім, і двадцять дев'ять, і в кого, ну, двадцять, двадцять, а тим більше п'ять, бо ще є Miravis Prime за п'ять тисяч каністра є ще, да, там по інтернеті гуляють такі ці фірми, одино-, ці одноднівки, як ми знаємо, то, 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 то понятно, що там що хочеш, тільки не те, що потрібно. Тобто я вам ось показав, об'яснив, що ця фірма не лє, не розсипає, тільки заводськими упаковками. Номер телефона для зв'язку, якщо вам щось потрібно з оцього, не обов'язково з оцього. Вони, я ж кажу, являються представниками Байера і всіх, що я вам назвав, Кортева, ну всіх, Суміагро і японців. Тобто, якщо вам щось потрібно, ви набираєте телеф-, берете телефон, набираєте Віктора Леонтьовича з агроресурсів нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять один нуль сім дев'яносто. Набирайте, уточняйте, він вам скаже, скільки воно коштує, є воно в наявності чи немає в наявності. І все, чи коли буде, коли, ну, буде завоз. І все, і ви вирішите любе питання. Ну, тільки я ж кажу, кілограм, літр, може деякі є, ну, можливо, в них є, допустим, там стробі, кому там потрібно, да? Можливо, ну, я бачив особисто були кілограмові, а може і двісті п'ятдесят грамові, чи які вони там є, бо в мене маленька, цей, ну, дома є. Тобто ви все виясняєте в індивідуальному порядку, любий, що вас цікавить, і все, ви знатимете ціну з первоісточника, і прийде воно вам, якби. Що касається Міравіса, я, звісно, да, я зарезервував, дві ці в резерві стоять, записали, подали заявку вчора, подали заявку на нього, должен він приїхати. От іменно я написав, бо в першому відео я якби сказав, що в мене є така можливість Нічого я наварюватися ні на кому не собираюся, нічого я, щоб до мене теж не трезвонили, бо я не, не буду займатися там сто грам, п'ятдесят грам оцими розсипами, розсливами. Я цим ніколи не займався і займатися не буду. Е, я каністру заказав, навіть дві, да, за цей, ну, по літру. Люди позвонили, я воно написав дві сторінки, коротше, ось, о, бистренько, за один день оце. Хоча я не ожидав, от чесно кажу, я не думав, я думав, що я такий, ну, трошки звернутий на цьому, ну, ділі. Ну, оказується, ні, болячки прогресують не тільки в мене. Ну, ну, якщо ти вкладаєш туди душу, дехто не понімає, вони починають писати, що ой, за такі кошти, та там та можна його купити, там, я не знаю. Да, можна купити і накормити все село. Да. Ну, а що ви купите? Ридомілом п'ять разів оброблено, таке ж саме. Для чого? Я можу в себе, я знаю, скільки я обробляю. Я виходжу, обробив три, обробітка зробив, максимум чотири, все. Не треба теж писати, що там ой, ото все в один бачок. А хто вам сказав? Якщо я вам показав чотири обробітки, я ж ніде не сказав, що я оте сиплю в один бачок, наколошматив і пішов працювати. Я не калашматю в одному бачку. Ви ж коли сідаєте їсти, ви ж не лєте компот у борщ. Правильно? І починаєте їсти, і кашу ще в придачу туди ж. Ви ж отак і я працюю. От працював одним і обов'язково воду я упустив цей момент, обов'язково воду я готовлю. Я не виходжу з водою там вище шість і п'ять. У мене так, шість і п'ять, шість і два, шість. Оце pH води. Оце я зробив зразу воду. Ніколи в бачку нічого не колотив, ніколи не одного разу. У мене то є вісімдесятилітрові ото чорні ті миски здорові. Я то в ній розбавив, що мені треба, там, розбавив фалькон, розбавив рідоміл, улив актари, чи там актеліка, чи каліпсо. Ось о, я пішов працювати. Ну це не значить, що я туди ще усипав піргадо і все остальне, і сірки, ну коротше, все, що було в дворі, насипав і пішов. Ні. Да, я ходю, буває, знаєте, що да, можна було пройтися раз, оббризкати, а я носю не, не шість бачків, ну, на весь я маю до виноградника, а носю дванадцять, бо розділяю шість раз одні обризкав, це вже коли здорове, листки, усі здорові, вже взрослий виноград, не по первому, там, п'ятому листку, оці, ну, не в начальній стадії, а вже там всередині або під кінець вже ж, ну, листова маса багато здорова. То я стараюся, підживки в мене всі окремо. Тобто я, надо мені брексилом кальція, я пробував із-за того дубовського рожевого, да, будь він неладний.
Коротше, купив я собі, чи це придбав брексил кальція. То я зарядив бачок брексилом кальція і все, більш там нічого немає. Я одробив, надо калій, бо воно несумісне, нельзя і те, і те в один бачок. Я так от я робив, чи там хелат желіза і проче. Я ніколи отих міксів таких, знаєте, бо дехто точно подумає, там нарозказував, показав чотири обробітки, там куча препаратів, да, я це все, ага, да, злив, сипав і пішов працювати. А потім сам же ж і, і з'їв, да, і внуцю ще накормив. Ні, люди, ви трошки думайте, що там <laughs> хто пише. Не наскільки я, ну, вже такий ідіот чи, чи що, щоб робити такі речі. Тобто якось так, значить, подробно я вам розказав, де його можна придбати, куди подзвонити і чим ця контора займається, де самі дешевші ціни, і це офіціали. Це ви можете перевірити, якщо у вас, ви набираєте в інтернеті будь-який фунгіцид, який вас інтересує, який вам цікавий, фунгіцид, акарацид, набрали, подивилися, ага, там надо вам Сігнум. Ви знаєте, це фірма БАСФ. Ви офіційні дистриб'ютори набрали, подивилися, ага, є в переліку, а то куди ж у нас лібо, куди не позвони, і всі кажуть, ми офіціали. А ви не провіряєте, а ви візьміть і провірте. Ви зразу узнаєте, вони скажуть вам, ми являємося офіційними представниками БАСФ, Сінгенти і проче, і проче, проче. Ви почули, записали собі і ск- і кажіть, зараз я передзвоню вам через п'ять минут. Заходите в телефон чи в ноутбук, забиваєте і дивитеся те, що назву, куди ви дзвоните, ну, тобто там агрозона чи там ще що-то, понімаєте? І провіряєте їхні, значить, підтвердження, являються вони офіціалами чи ні. І тоді робите виводи з цього. Вас зразу питаються в оману ввести вже з першого слова, чи, чи ні. Отак от. Так що якось отак, трошки сумбурно, трошки опять затягнулося, хоч і обіцяв вам коротко. Все, на цьому все. Будуть питання, пишіть в ком- коменти. Я на питання, ви всі бачили, на нормальні питання я завжди там відповідаю, сердечка ставлю. На неадекватні чи ще щось, прокльони і проче, коли ти там наїсися і все остального, зразу йде в бан і все. Даже можу і не дочитувати. Ото зразу глянув там і зразу блокує. Тобто мої нерви мені дорожче, як розбиратися з, з тими негативними коментарями, там, людьми. Так що якось так. Всім миру і добра. На сьогодні все. До побачення, до наступних відео.